Good John Productions.
О, це пструг може бути, бо дуже сильна риба. І через що я саме на лодці це роблю? Е, саме через такі моменти, що риба дуже сильна, і вона на лодці буде підтягувати мене до себе. І так я, по ідеї, швидше можу зловити її, витягнути.
Good John.
Ну, спробую.
Purchase your track.
Я просто фрикціон ще один підтягни. Е, я просто так не... Ну, я прибрав один фрикціон через те, що е, в мене до червоного доходило один раз, коли я цього пструга ловив.
Good John.
Ну, правильніше, я не пструга, а щось інше ловив, і в мене до червоного доходило. Через це я на всякий випадок, поки не витягну перших пару рибин, я фрикціон спочатку зменшую. Є! Ха-ха-ха! Як вам? <laughs> Чотири уніка за одну годину шістнадцять хвилин. І закриваємо повністю цю локацію. Ставимо мітку. Неймовірно, та просто шикарно. Я просто в афігі сам. Вітаю, дякую, Дейв. Озерний пструг, є.
Good John.